Ми знаходимося в католицькому монастирі в польському місті Ченстохова. Монастир належить монашому ордену Паулінів. Ясногорський монастир відомий як місце зберігання Ченстоховської ікони Божої Матері, яку католики шанують як величну реліквію. Ясна Гора – головний об'єкт релігійного паломництва в Польщі. Ченстоховська ікона Божої Матері або Бельська ікона Божої Матері – чудотворна ікона Богородиці, написана за переказами євангелістом Лукою в Єрусалимі на кришці стола святого сімейства в Сіонській світлиці. Одна з найбільш відомих і шановних святинь Польщі і Центральної Європи. Через темний відтінок обличчя також відома як Чорна Мадонна. Ікона зберігається в монастирі Паулінів Ясна Гора, розташованому в польському місті Ченстохова.